Доброго дня, раки! Вітаю вас! Вересень місяць 2024 року вже впевнено хазяйнує у наших будинках, і ми переходимо до нової серії затемнень. Декілька планет рухаються в ретроградному напрямку. Рекомендації стосовно транзитних періодів особистих планет в тому числі. Все це у загальному відео. Будь ласка, переходьте за посиланням в описі та у підказці. А зараз більш детально, раки, про інгресію Марса 4 вересня у ваш перший сектор гороскопа. Це така визначна подія для вас у вересні місяці, яка приносить енергію, рішучість, мужність вирішувати ті конфліктні питання, які накопичились, наприклад, проявити себе. Це позначиться на вашому професіоналізмі, на відстоюванні власних кордонів, на спілкуванні із близькими, на мотивації досягненні цілей. В плюсі транзит Марса по першому секторі гороскопа принесе під кінець місяця, а саме 30 числа, раки, вам тригон до Сатурна у дев'ятому секторі гороскопа. Адже це дійсно результат, прорив, певне заключення, постанова, рішення, направлення, такий документ, який дійсно ніби увінчає всі ваші зусилля, які ви будете докладати протягом всього вересня місяця. Тому рекомендую, раки, направляйте зусилля в потрібне конструктивне русло. Стосовно ваших близьких, стосовно вашої оселі, вашої зовнішності, можливо, а це також сприятливий час для занять спортом, загалом для будь-яких власних ініціатив, чи то покращення зовнішнього вигляду, чи зміна режиму харчування, наприклад, якась дієта, певне лікування також може принести свої результати. Крім цього, будь-які започаткування, які мають на меті докладання фізичних зусиль, тобто певний такий пророблений пласт роботи. А в цьому транзиті ми бачимо плюс для вас, раки, в тому, що це дійсно мужність і вирішувати питання, і в той же час з вашою колосальною інтуїцією відчувати, яким шляхом краще піти, як це обговорити, з ким вирішувати питання, як це зробити доречніше. Однак в мінусі транзитний Марс може принести занадту гарячкуватість на основі мінливого настрою, на основі того, що ви десь щось почули і, не розібравшись в ситуації, винесли таке рішення, яке надалі створить тільки ще більше проблем, тим більше, що у вересні місяці спостерігаємо ще й коридор затемнень, тому, раки, майте на увазі.
Також звертаємо увагу на директний рух Меркурія із 9 числа по Діві, по вашому третьому сектору гороскопа. Тут ми мислимо аналітично, збираємо інформацію, працюємо з різними паперами. Чи ж то в колективі, на роботі, виходять колеги з відпусток, наприклад, ми вже маємо чіткий послідовний графік роботи. Також можливість отримати довідку, відновити документ, скласти іспит, отримати якийсь підтверджуючий документ, отримати, відновити паспорт, наприклад. Також це поїздки до близьких родичів, багато відправлень, пересилань, дзвінків, комунікацій. Загалом також сприятливий час для переїзду, наприклад, для облаштування оселі, нового місця роботи, приміром. Загалом все те, що супроводжує нас буквально кожного дня. Також це питання транспорту, так що, раки, зверніть, будь ласка, увагу, якщо є така нагальна потреба ремонтувати, приводити до належного вигляду, зайнятися переоформленням або ж поновити якісь певні документи на транспорт, придбати новий, можливо, вид транспорту, також замовити квитки, дізнаватись інформацію про тих людей, з якими ви маєте на меті укладати якісь певні довгострокові угоди. То, будь ласка, час надзвичайно сприятливий. До 26 вересня включно Меркурій буде рухатися по Діві, по вашому третьому сектору гороскопа, і буде приносити чудові результати від докладених зусиль, від спілкування, від роботи в тому числі. Тобто в цей транзитний період ви можете мати просто багато роботи, того, куди треба встигнути, з ким поговорити, про що розповісти, наприклад, підписати папери, щось опублікувати, переслати тощо. І ось при таких от зусиллях, які ви будете концентровано спрямовувати на досягнення результатів, бачимо 24 вересня тригон від Меркурія до Урана у вашому 11 секторі гороскопа і 26 вересня тригон від Меркурія до Плутона в 7 секторі. Ось тут ми бачимо таку картину, коли вдається вирішувати справи швидше, коли дійсно за одиницю часу ви можете отримати потрібний результат. Звільниться віконце у майстра, наприклад, і ваш автомобіль відремонтують швидше. Ви отримаєте довідку, лист, пересилання швидше, ніж очікували. Ви розберетеся з технікою, наприклад, яка просто зависла, щось було з нею не так, або вона згубилася навіть, або ви не могли розібратися в тій причині, чому до вас не доходить якесь пересилання. А тепер от все, проблема вирішена. Також вам можуть посприяти, вас можуть профінансувати, зокрема, підтримка вашого подружжя, підтримка клієнтів по тригону із Плутоном.
Це може виражатися як фінансово, так і з точки зору важливих ключових рішень, коли, наприклад, зібраний весь пакет документів, і ви вже можете кудись поїхати, можете переїхати, можете щось купити або продати. Адже весь вересень місяць, раки, у вас пронизаний такою енергією товарообміну в тому числі. Тому, якщо є на меті у вас такий взагалі спосіб вирішення поточних питань в цьому місяці, на те є потреба щось продати, купити, будь ласка, це надзвичайно сприятлива для вас енергія. Однак майте на увазі, що по Марсу в першому домі гороскопа має бути налагоджений режим відпочинку і роботи. Тобто не перевиснажуйте себе, оскільки ось цей емоційний фон, вигорання просто або ж стан апатії може позначатися на тому, що в потрібний момент у вас просто не буде сил на подальшу діяльність. Майте на увазі в якості рекомендацій. Також звертаємо увагу, раки, що Венера протягом практично всього місяця до 23 вересня у Терезах, у вашому четвертому секторі гороскопа. Ось тут вона дає відчуття гармонії, затишку, улюбленої справи вдома або просто можливості бути вдома, поїхати додому, зустріти рідню, наприклад, провести спільно час, гармонізувати стосунки з домашніми, проводити час із дітьми, займатися дитячими справами в тому числі. Однак маємо на увазі, раки, що Венера у Терезах у вашому четвертому секторі гороскопа не сама. Там ще й Кету вузол минулого і Ліліт. Тому відчуття залишеності, покинутості, таких відносин в сім'ї, ніби цінності руйнуються і сім'я вже не та. Ви можете перебувати на дистанції або навпаки проживати разом. Можете мати чудові стосунки, але на цей транзитний період от щось буде здаватися таким ніби зіпсованим, давати таке відчуття, що руйнується все навколо, що ваша сім'я не витримує якихось певних навантажень, і ви маєте право на увагу в більшій кількості, на якісь виплати, наприклад, на порозуміння, або просто ви маєте права на ті речі, якими хочете розпоряджатися, володіти, куди поїхати, як провести час, однак ви цього не отримуєте в такій кількості, або ж взагалі це неможливо швидше за все по об'єктивним обставинам. То не давайте тут собі можливості свій Марс активізувати до того, щоб ви вже не могли зупинитися, оскільки Управлятиме вашою активністю і такими вашими фізичними проявами цього місяця, раки, настрій, емоції і ваші враження поточні. Тому, будь ласка, майте на увазі. Із 24 вересня Венера у п'ятому секторі гороскопа, а от Меркурій із 27 вересня у знаку зодіака Терези у вашому четвертому секторі гороскопа. І тут ми бачимо, що багато обговорень, справ, пересилань, поїздок, пов'язаних із вашою оселею, із вашими домашніми, а також із тими людьми, яких ви хочете бачити вдома, або які приїжджають до вас погостювати, отримані якісь повідомлення, листи, якась інформація, пов'язана із документами в тому числі, або ж із справами ваших діточок. Крім цього, це сюрпризи приємні, також стосунки із коханими, можливість провести час спільно, можливість порозумітися. Однак не забуваємо, що Венера при переході у ваш п'ятий сектор гороскопа опиняється у Скорпіоні. Тобто тут ситуації, які можуть виглядати як маніпуляції, надмірні ревнощі, як допомога, в тому числі й нашим дітям при такому Марсі, там, де вона їм не потрібна, бажанням захистити, втрутитись в якісь ситуації будь-якою ціною. А також це такий відпочинок може бути, коли за рахунок просто вражень, які ви отримуватимете, ви будете більшою мірою емоційно виснажені на переживання цих емоцій, чому так, чому не інакше, і як на мене подивилися, і що там, де і як могло скластися, чому так, і все от на такий певний мотив можете мати просто дійсно таку тривожність колосальну, коли ні сил ні на що не буде, ні приємності, в принципі, від цього відпочинку також, або ж коли діти своїми турботами, приміром, сформують такий фон навколо вас, що крім ось такої метушні марсіанської, коли ви будете кидатися на всіх підряд, ви нічого можете по цьому транзитному періоду не отримати. Тому, раки, рекомендую ще раз, звісно, звертати увагу на те, що місяць непростий за рахунок затемнень, про що ще поговоримо, звісно, і у загальному відео про це є інформація, і будуть ще окремі відео. Однак, в першу чергу, контролюйте вашу фізичну активність за рахунок вашого внутрішнього, максимально комфортного стану. Давайте час собі на відпочинок, давайте можливість насолодитися самим процесом, за яким би планом він не рухався, навіть якщо є якісь відхилення і ви не знаєте, просто розгубилися, чи видавати якусь занадту реакцію, чи буде виглядати це як відстоювання прав, чи як напад.
То дайте собі можливість просто обдумати деякий час цю інформацію, озвучте це як відсутність часу наразі, що ви ще поговорите на цю тему пізніше, візьміть таку паузу, і далі ваше рішення вже буде виглядати більш адекватним і озвучено буде значно конструктивніше. Дякую вам, раки. До зустрічі у загальному відео, до вересневого прогнозу і у наступних відео.